Трамп, не усвідомлюючи, особисто капітулює перед Путіним. Власне кажучи, перша перемога Путіна була, коли Путін змусив, та ні, Трамп сам захотів спілкуватись з Путіним. Це був вихід його з світової ізоляції, причому такий тріумфальний. От зараз особиста зустріч з міжнародним злочинцем. Все нормально на Алясці. От Путін таким чином демонструє Трампу: Гренландія, кажеш, от ми вам Аляску продали, можемо назад забрати. Наші літаки Ту-95 перебазовані на Петропавловськ-Камчатський, на Чукотку. Ну, мало що вони тікають туди від українців, але ж це найближча відстань до Аляски, до Сполучених Штатів. От і думай, Доні. Ну, чесно кажучи, в українському контексті нічого хорошого нам ця зустріч не обіцяє. Я б сказав, що, ну, в формі капітуляції Трампа, знаєте, big deal виглядає так, що ми входимо в той період, коли нарешті санкції Трампа можуть спрацювати. Тільки санкції Трампа проти жертви агресії України. Чи підтримує це світова спільнота, я не знаю. Я думаю, що українці капітуляції не підтримують.
Ну, дійсно дивовижно, як очікування того, що Трамп запровадить санкції проти Російської Федерації, особливо підкріплені тією такою грозною риторикою, яка в нього була, дедлайн 8 серпня, я дуже-дуже незадоволений, і раптом бац, ми обговорюємо, що Україна має вийти з території Донбасу, який насправді неочікуваний поворот відбувся, але він, судячи з усього, вже має місце. Давайте детальніше хочу поговорити про ті умови і ті позиції, які, ймовірно, будуть обговорені між Трампом та Путіним на Алясці. Wall Street Journal про них написав ще вчора, про них написав Bloomberg в тому ж тоні, що вони будуть передбачати, по-перше, залізобетонно, якщо зібрати всі версії, які зараз є у ЗМІ, це визнання де юре Криму російським. І от Wall Street Journal теж пише про Крим і пише, що пропозиція, яку передав Віткофф від росіян, складається з двох етапів. На першому етапі Україна виводить війська з Донецька, з Донецької області, лінія фронту заморожується. Потім на другому етапі Путін і Трамп погоджують остаточний мирний план, який пізніше буде узгоджено з президентом Володимиром Зеленським. Перспектива залишити територію Донбасу в обмін на припинення війни. Пане Лакійчук, як ви дивитесь на таку ідею, яку Путін озвучив трампівському переговірнику? Що вона може означати для України стратегічно, якщо ми дивимося на там роки наперед?
На роки наперед? Знаєте, я вже людина не молода, і років 20 українці, дивлячись на відносини України і Росії, втішали себе однією фразою: а зате у нас війни немає. Он в Чечні війна, між Азербайджаном і Вірменією війна, в Придністров'ї війна, у нас зато війни немає, і слава Богу. От ми, старі пердуни, замість зробити свою роботу, віддали це нашим дітям. От наші сини, наші зяті, наші, у когось онуки зараз захищають Україну, вони роблять те, що мали зробити ми. Те, що зараз пропонують Україні, це обректи на війну наших онуків. І це погана ідея.